Усім салют! З вами hopey, і це новий випуск Agnostic News, у котрих ми вам розповідаємо про найсвіжіші новини зі світу моди, музики та спорту. Поїхали! А перед тим, як почати цей випуск, ми нагадуємо вам підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А тепер точно поїхали. Каньє Вест побудував студію прямо в пустелі. Нові знімки, котрі просочилися в інтернет, дають змогу побачити нову затишну студію Каньє Веста, котру він розмістив в Саудівській Аравії. Кані!
Может, нет, скажи Е.
Каньє. Є?
Ей.
Є.
Ей.
Є знову повертається до музики після того, як його капітал різко впав через його риторику антисемітизму в інтернеті та пресі. Протягом останніх місяців Кан'є подорожував світом зі своєю обраницею Б'янкою Цензорі, а також був помічений на студії з Тай Долла Сайном, з котрим вони готують спільний альбом. Також у Кан'є смоктали на човні в Венеції. Ви всі це дуже добре пам'ятаєте. Нещодавно Тай Долла Сайн виступив на публіку і дав нам інформацію щодо нового альбому. "Я щойно прилетів із Саудівської Аравії", сказав Тай у відео, яке зняв блогер Akademiks. "Я був там, записуючи частину мого альбому з моїм братом Є, і він вийде дуже скоро". Минулого місяця Billboard анонсував прослуховування альбому, яке було заплановане на 3 листопада, але чомусь захід був відмінений. Цей альбом стане першим музичним релізом Кан'є після його падіння з небес на землю. Якщо ви дивилися наші минулі випуски, то ви напевно знаєте, що Кан'є втратив контракти з Gap, Adidas та Balenciaga. Материнські компанії Def Jam та Universal Music Group також відсторонилися від артиста. LIL YACHTY тепер близький кент для усіх своїх підписників. У LIL YACHTY був справді дивовижний рік як у музиці, так і поза нею. Загалом все почалося з альбому Let's Start Here. Цей психоделічний реп-альбом привернув увагу усіх і досі отримує купу прослуховувань. Окрім того, він також працював з Drake та J. Cole. Не кажучи вже про те, що цього року він випустив кілька інших експериментальних реп-треків, котрі збільшили його кеш. Додайте до цього його минулорічний хіт Poland, і все одразу стане зрозуміло. LIL YACHTY зараз перебуває в зовсім іншому ритмі. Однак зараз він робить нові кроки, і на цей раз в соціальних мережах. По суті, він взяв просто всіх своїх підписників в INSTAGRAM та додав їх до списку "Близькі друзі". Що ж було в цих постах, котрі Яті дропав для цього списку? В цій історії для Close Friends було фото Яті та підпис "Мене знудило після виступу на Flog Gnaw".
Так він і сказав. По суті, Яті просто хотів розповісти всім своїм шанувальникам, що насправді сталося. Він міг би поділитися цією інформацією просто на своїй сторінці у Twitter або в основній стрічці Інстаграму, але таким чином він зробив своїх шанувальників особливими і поділився цим у списку Close Friends. Усі знають, що вкладка Close Friends – це якесь ексклюзивне та особливе місце. Але для Яті, схоже, це просто місце для розваги. Повідомте, якщо Яті додав вас до списку близьких друзів у коментарях нижче. До церемонії Греммі 2023 року залишилось усього-навсього декілька місяців, та настав час оголосити претендентів у 91 категорії. Період прийому заявок на номінації тривав з 1 жовтня 2021 року по 30 вересня 2022 року. І за цей час було представлено низку музичних блокбастерів від Бейонсе, Кендріка Ламара, Адель, Бед Банні та Гаррі Стайлза. Несподівано для всіх, Бруно Марс і Андерсон Пак вирішили відмовитися від подачі свого альбому на розгляд Греммі. Ми дійсно вклали всі свої сили в цей альбом, але Silk Sonic хотів би витончено, смиренно і, найголовніше, сексуально відмовитися від участі в конкурсі цього року, сказав Марс у своїй заяві. Також стало відомо, що Дрейк та The Weeknd відмовилися від подачі своїх заявок на Греммі. Це все сталося через те, що у них не найліпші відносини з цією премією. У Тревіса Скотта також тяжка історія з премією, але «Утопія» все ж таки була подана його командою, тож чекаємо на найліпший результат. Хочу додати від себе, що Тревіс дійсно заслуговує забрати альбом року в цьому році. Також поговоримо про інших номінантів. Бейонсі отримала 9 номінацій, Кендрік Ламар – 8. Серед інших артистів, які отримали кілька номінацій – Адель, Бренді Карлайл, Мері Джей Блайдж, Діджей Калед, Ф'ючер, Теріус The Dream, Гаррі Стайлз, Ренді Меріл. Бейонсі також зрівнялася з Jay-Z за кількістю номінацій на Греммі. Обидва артисти були номіновані загалом 88 разів. У A$AP Rocky знову проблеми. За цілих 2 роки після того, як A$AP Реллі заявив, що Ракім стріляв у нього, перший нарешті дав свої свідчення у суді. Як повідомляє TMZ, Террел Ефрон, колишній A$AP Реллі, виступив у суді в Лос-Анджелесі, щоб розповісти про те, що сталося. У справі про напад Ефрон згадав початок своїх стосунків з репером і напругу, яка виникла, коли Рокі став відомим. Усе дійшло до апогею, коли Рокі пообіцяв допомогти родині вбитого члена мобу, чого, за словами Ефрона, він так і не зробив. В листопаді 2021 року Ефрон стверджував, що Рокі зателефонував йому і вимагав повідомити, де він перебуває, і врешті-решт домовився про зустріч в одному з готелів Лос-Анджелеса. Як розповідає колишній член A$AP Mob, Ракім прибув з кількома братками до готелю, приставив пістолет до живота і сказав йому: «Я вб'ю тебе прямо зараз». Хоча Ефрон не був поранений в той момент, він каже, що стрілянина розпочалася потім. За інформацією Rolling Stone, у суді було показано відеозапис, котрий може стати ключовим у цій справі. Хоча стрілянину не було видно без збільшення, суд міг побачити, як одна людина тікає, а інший натовп просто розбігається по сторонам. Наразі Ракім перебуває на волі, він вийшов під заставу в 550 тисяч доларів. Сподіваємося, що проблеми вдасться уникнути, тому що, якщо чесно, це все нагадує якусь притягнуту за вуха історію.
У нас також є дуже сумна новина. Snoop Dogg кинув палити травку. І на честь цього він зробив допис в своєму інстаграмі, в котрому було сказано: «Після довгих роздумів і розмов з родиною я вирішив кинути палити», повідомив репер своїм 82 підписникам. Про це повідомив репер своїм 82 мільйонам підписників в інстаграмі. Для всіх ця новина має бути шоком, тому що репер ніколи не приховував своєї любові до травички. Якщо я правильно згадую, то він навіть колись стверджував, що курив у Білому домі, а це дозволено, вибачте, не кожному. Він запустив кілька бізнес-проєктів, пов'язаних з марихуаною, в тому числі медіакомпанію під назвою Mary Jane, що спеціалізується на марихуані та лінію продуктів з конопель. Він також інвестував у Casa Verde Capital, фірму венчурного капіталу, яка інвестує в стартапи, пов'язані з марихуаною. Його любов до бур'янів навіть потрапляла у заголовки газет. У 2019 році артист розповів, що у нього є штатний працівник, який займається лише тим, що скручує його косяки. А в 2021 році він розповів на Reddit, що робить 81 покур на день. 81 косячок здолблює Снупчик. Здолблював, вибачте. Ну що ж, якщо чесно, ми поважаємо рішення Снупа та бажаємо йому успіхів у цій нелегкій справі.
Та здоров'ячка.
Здоров'ячка, братіку. Уілла Сміта не можуть залишити в спокої та розганяють навколо нього якусь діч. Тільки но здалося, що Уілл та Джада зникли з поля зору новин, як навколо нього знову якісь чутки. А все через те, що на початку цього тижня один з колишніх друзів Уілла Сміта нещодавно поспілкувався з блогером Ташою Кей. В інтерв'ю він стверджував, що одного разу застав Сміта та його колегу-актора Дуейна Мартіна під час сексуального контакту. Не дивно, що ця новина набула широкого розголосу в мережі. Сміт же одразу це прокоментував. У своїй заяві він назвав чутки однозначно неправдивими. Тепер Джада робить подібні заяви. Нещодавно вона з'явилася на сніданку, щоб ще раз заявити, що ці чутки не відповідають дійсності. Вона пішла ще далі у своєму спростуванні чуток, заявивши, що вони подадуть до суду за ці звинувачення. Компанія Balenciaga випустила на ринок спідницю-рушницю.
<laughs> Що ти? Спідниця, рушниця?
Компанія Balenciaga випустила на ринок спідницю-рушник вартістю в $925. Цей продукт неймовірно спантеличив інтернет-користувачів, і багато хто навіть назвав цю ціну божевільною. Спідниця-рушник – це сірий махровий бавовняний рушник, який носять як спідницю середньої довжини до коліна. Виріб увійшов до весняної колекції 2024 року. Це виріб унісекс з двома гудзиками на лінії талії всередині, як зазначено в описі виробу. Крім того, спереду спідниці має вишитий тон в тон логотип Balenciaga. Спідниця-рушник привернула багато уваги в інтернеті. Balenciaga вміє це робити. Шведська компанія IKEA, що продає меблі та декор для дому, потролила розкішний бренд і опублікувала фотографію моделі, що копіює їхній продукт за 16 фунтів. Вони показали свою модель на рушнику, схожому на рушник Balenciaga, з чорним балахоном, гострими чорними сонцезахисними окулярами, бежевими штанами і чорними туфлями. Представляємо нову спідницю-рушник Вінарн. Весняна колекція 2024 року, написали вони в підписі.
А зараз по класиці трохи якісних новин від українських виконавців Райчу та його новий альбом Swag But Cute. Райчу з вересня 2022 року активно почав випускати свої україномовні релізи, почавши з альбому UA Pop Star. З того часу він встиг випустити цілих 3 альбоми, включаючи цей. Неймовірна продуктивність у артиста. Неймовірна продуктивність у артиста. Неймовірно продуктивний артист, до речі. Неймовірна продуктивність. Неймовірний продуктивний. Зараз же ми можемо почути дебютний повноформатний альбом на цілих 15 треків.
Дай мені все своє тіло. Знаю, ти цього хотіла. Хочу тебе прямо в душу. Таких як ти немає, взяв джекпот, я зірвав. Мови swag but cute, гладь мене ніжно, як велюр. Ми вирушаєм по тур, baby, вей твоє місто сум. Всі мої мови swag but cute, гладь мене ніжно, як велюр. Подзвоню, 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 знов скажи чому, ну чому мене до тебе голод. Я подзвоню, подзвоню, мені почути слово, серце давно не живе. Я прошу, мені дали. Тому я прошу залиш всі спогади, прошу ніч, бо мені без них пустота, ніби без тебе тут пустота. Тому я прошу залиш всі спогади, прошу ніч, бо мені без них пустота, ніби без тебе тут пустота.
А зараз трішки інформації про сам альбом. Альбом Swag But Cute – наймасштабніша робота артиста, в якій він демонструє свою найбільшу перевагу – різножанровість та абсолютну відсутність рамок. Персонаж альбому Райчу – безпринципний егоїст, який задовольняє свої потреби, користуючись дівчатами. Але впродовж платівки він зіштовхується з тим, що стає на місце жертви, не отримавши взаємності від дівчини. Тим самим Райчу перетворюється з клубного тусовщика в меланхолійного романтика, склавши картину альбому в один сюжет. В альбомі присутня мультижанровість, велика історія, і ми обов'язково рекомендуємо його до прослуховування. Бій Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі перенесено на початок 2024 року, а саме на 17 лютого. Український боксер Олександр Усик висловився про перенесення поєдинку за титул чемпіона в суперважкій вазі. Я не впевнений на 100%, що бій відбудеться. Я повірю в це тільки тоді, коли вийду на ринг. Коли я стоятиму в одному кутку, Ф'юрі в протилежному, а між нами рефері в білій сорочці. І тільки коли я почую звук гонгу, тоді я повірю, що гра почалася. Я хочу, щоб все вийшло і цей бій відбувся. Нагадуємо, рішення перенести бій було прийнято після поєдинку Тайсона Ф'юрі з Френсісом Нганну. Про нього ми вам розповідали у минулих випусках. А тепер, що на зірці?
На цей раз ми розбираємо лук Віз Каліфа, знімком котрого він поділився в своєму INSTAGRAM. Цього разу на Візі ми можемо бачити шапку Chrome Hearts вартістю 129 баксів. Також окуляри Balenciaga вартістю 585 доларів, худі від тієї самої Balenciaga вартістю 1550 доларів, штанці Balenciaga в таку саму ціну, а також бути Balenciaga вартістю в 1400 доларів. Ну що ж, а на сьогодні у нас все. Дякуємо за те, що були з нами. Зустрінемось у нових випусках Agnostic News. Підписуйся на наш плейлист Agnostic Top 101 на Spotify, на усі наші соціальні мережі, а також на наш канал і обов'язково, чуєш, обов'язково став дзвоник. До зустрічі!